За інформацією виконавчого апарату, на сьогоднішнє пленарне засідання прибуло 63 депутати. Прошу також всіх присутніх депутатів зареєструватися через електронну систему голосування, вставивши свої картки до пульту. Прошу.
Християни східного обряду розпочали час Великого посту. Це є час, коли кожен християнин замислюється над своїм життям і готується до зустрічі з Творцем. Це є час, в якому людина розважає у своєму серці. Що в тому часі повинен думати християнин-політик? Думаю, що три основних пункти. Перша річ, щоб кожен політик, який вважає себе християнином, віруючою людиною, задумався, коли я тут приходжу, чи є поза даними стінами, кому я як політик служу? Українському народові і своїм ближнім. Друге, політичній партії та її інтригам, чи бавлюся я в політичні ігри, які дуже часто є нечесними, служу, можливо, самому собі, своїм амбітним меркантильним інтересам. Оце є дуже важливе питання для кожного політика, яке кожен повинен ставити собі зранку на молитву. Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
На сторону фактично тітушок, які діють разом з російськими перевізниками. У зв'язку з тим, в зв'язку з новими обставинами, у нас є підготовлено звернення до керівництва правоохоронних органів, але також є актуальними і наші попередні звернення до Кабінету міністрів. І тому прошу зараз поставити до порядку денного питання щодо підтримку фактично вже двох звернень. Це, яке нам є відомо, був проект рішення щодо до Кабінету міністрів та до правоохоронних органів. Ми готові озвучити і виступити з доповіддю в цьому питанні. Дякую, прошу підтримати.
Було б добре, щоб відпрацювати один документ з цього приводу, Олег Григорович. Чи є можливість це редакційно відпрацювати оперативно? Ми маємо час, бо до друга година дня фактично.
Так, ми просимо зараз до порядку денного, ми готові спільно з іншими фракціями напрацювати спільний проект рішення.
То давайте, якщо, значить, давайте тоді коротка редакційна комісія Панькевич, Білоус, Дворянин, з тим, щоб це був єдиний проект. І друге, що ми говорили, що вартувало б, щоб в тому зверненні був розвиток питання, бо ми вже приймали звернення по фурах, щоб був розвиток питання, тобто, щоб редакційна комісія це взяла до уваги, розробляючи це питання.
Так,
Підтримується, так? Дякую. Ставлю на голосування включення цього питання в порядок денний наступним підпунктом в розділі звернення. Ставиться на голосування. Прошу голосувати, прошу підтримати.
Дякую. За 69 рішення.
Російської Федерації, аби прорвати блокаду, прибула львівська поліція та так звані закарпатські перевізники. Невідомі, прикриваючись людьми у владній верхівці, погрожували повним блокуванням автодороги та приватного транспорту та кримінальною розправою над активістами. При цьому поліціянти спершу спокійно спостерігали за ситуацією, а далі взялися допомагати тітушкам. Коли активісти відмовились пропускати вантажівки з російськими номерами, тітушки перекрили частину дороги вантажівкою з закарпатськими номерними знаками, а на іншу частину пішохідний перехід заблокували російські водії з тітушками. На жаль, представники поліції спершу мовчки спостерігали за порушенням правил дорожнього руху, а далі почали активно їм допомагати, виштовхуючи на узбіччя дороги активістів. А далі російські вантажівки розпочали рух і намагалися вчинити наїзд на наших активістів. Нагадаємо, що у Львівській області активісти блокують рух російських фур уже понад 2 тижні. Однак 13 березня особливо проявили себе поліціянти, як відверто стали на бік тітушок та російського бізнесу. Є всі підстави вважати, що поліція спеціально нагнітає ситуацію на дорозі, абсолютно не реагують на водіїв вантажних автомобілів, які свідомо перекривають дорогу, не складають жодних протоколів про вчинення правопорушення, не ідентифікують підозрілих осіб відверто кримінальної зовнішності, які постійно погрожують активістам, штовхають, провокують та завдають їм тілесних ушкоджень. І це відбувається в час, коли триває російсько-українська війна і щоденно на фронті фінансами Росії, які зароблені за їхнього сприяння Україні, вбивають наших воїнів. З огляду на наше викладене, звертаємось до правоохоронних органів щодо якнайшвидшого розслідування порушення громадського порядку та блокування невідомими дороги Київ-Чоп поблизу міста Львова 13 березня. Окрім цього, вимагаємо притягнути до відповідальності поліціянтів, які діяли разом з тітушками, ігноруючи свої безпосередні обов'язки.
Досі до розгляду так і не дійшло, однак щодня тема люстрації, точніше її нехтування, стає все актуальнішою. Скажімо, нещодавно стало відомо засобів масової інформації про призначення начальником регіональної філії Львівська залізниця ПАТ «Укрзалізниця» Івана Груника. Депутати минулого скликання добре пам'ятають цей інцидент, коли в липні 2012 року пана Івана Груника були з ганьбою виконали із зала засідання президії Львівської обласної ради. Пам'ятають і журналісти цей інцидент. Тим не менше, маємо факт на сьогоднішній день такий, який говорить сам про себе. Це яскравий приклад реваншу і приклад непоодинокий. Особливо цинічним виглядає це призначення тлі показової боротьби за очищення влади.
Зважаючи на сьогоднішню ситуацію, яка існує у нас у медицині, це безгрошів'я, це надзвичайно, надзвичайно погане забезпечення паливно-мастильними матеріалами, це Погане забезпечення медикаментами, ми маємо на даний час відділення медицини катастроф, яке надає оцю якраз допомогу нашим хворим. Питання реорганізації вже не один день тут стоїть на часі, і воно набрало вже відповідно соціального значення. Я хотів би звернутися до депутатів і сказати, що ми повинні дуже зважено підійти до цієї проблеми, щоб реорганізація не повернулася на руйнацію.
Теж би хотів підтримати медицину катастроф. Треба людей підбирати фахово, розумно, професійно, дуже професійно. Бо певний свій час медицини, 35 років, я віддав і сільській, і міській, і військовій медицині. І я знаю, як то дійсно важко. І цих людей би варто було на сесії дуже уважно заслухати.
Зупинимо антиукраїнські провокації. Заява Народного руху України у Львівській обласній раді. Народний рух України обурений наміром проведення у Львові 19-20 березня фестивалю рівності, в межах якого заплановано пішохідний ЛГБТ-квест. Як йдеться у повідомленні, поширеному у ЗМІ, учасники квесту пройдуть місцями, які пов'язані з ідеями рівності та свободи. Усе це має відбуватися у перший тиждень Великого посту за юліанським календарем та в часі тривалого Великого посту за григоріанським календарем. Підтримуючи європейський вибір нашої держави і водночас дотримуючись норм християнської моралі та сповідуючи традиційні для українського суспільства цінності, ми, рухівці, розцінюємо це як безпрецедентну провокацію проти львів'ян, більшість з яких належить до греко-католиків, римо-католиків, православних, протестантів та юдеїв. На наше переконання, проведення такого фестивалю буде актом гібридної війни Кремля проти України. Цілком очевидно, що цей захід викличе шквал обурення у львівській громаді і з великою ймовірністю призведе до масових порушень громадського порядку, що буде використано зовнішніми ворожими для України силами у своїй пропаганді. Зокрема, напередодні загальнонаціональному референдуму, який має пройти у Нідерландах з питання про асоціацію України з ЄС, сутички у Львові будуть висвітлені антиукраїнською пропагандою як прояв радикальної гомофобії і використання для того, щоб перешкодити подальшому зближенню України з ЄС. Однак провокативний фестиваль у Львові – це лише один епізод у політиці руйнування традиційних цінностей українського суспільства. Ми також заявляємо, що свій протест проти політики уряду, який розробляє законодавство про легалізацію в Україні одностатевих партнерств, хоча Міністерство юстиції вважає про те, що воно не планує запроваджувати так звані одностатеві шлюби, однак досвід країн Заходу, в яких подібні шлюби було легалізовано, вказує на те, що легалізація одностатевих партнерств – це попередній крок до легалізації одностатевих шлюбів.
Прошу завершувати.
Така поведінка українського уряду не лише суперечить переконанням більшості громадян України, які сповідують християнство, але і загрожує національній безпеці України. Тому я прошу вас усіх підтримати і вимагаємо у міської ради і депутатського корпусу Львівської обласної ради не допустити проведення так званого фестивалю рівності Львів 2016 року.
Скільки ми можемо за 3 мільйони газифікувати населених пунктів і чи буде якийсь ефективний чи закінчення, чи нові газопроводи?
Дякую за запитання. Програмою передбачено завершення розпочатих і незавершеного будівництва. За 3 мільйони гривень, за попередніми нашими розрахунками, ми можемо в цьому році профінансувати 4-5 об'єктів незавершеного будівництва і повністю ввести їх в експлуатацію і запустити людям газ. Попередньо зараз це є Жидачів, я можу по районах сказати, це Жидачівський район, Старосамбірський, Турківський і Жовківський. Турківський район – це є підвідний газопровід високого тиску до села Лосинець.
Далі і повагу до своїх колег-депутатів.
Я розумію, що 280 мільйонів – це сума велика, і в членів комісії по дорогах виникають величезне бажання ділити то самим разом з Олегом Михайловичем з обласною адміністрацією.
Прошу передати слово.
Але оскільки такий непрозорий спосіб веде знову до корупції, ми абсолютно на сьогодні не маємо розуміння, які дороги ми будемо робити. Абсолютно. Тому пропоную, прошу поставити на голосування питання даної програми перенести, доопрацювати, зафіксувати перелік доріг, які можуть бути зроблені, і винести на голосування сесії.
Пропозиція зрозуміла, дякую.
Половина пленарного засідання сьогодні закінчилася. І, власне, завжди ставлю собі питання, що доброго ми зробили на цій сесії, а що не вдалося зробити. Значить, насамперед, оце, що ми приймаємо програми розвитку різних галузей, це насправді надзвичайно важливо, тому що воно дає благословення на подальшу роботу відповідної галузі, тобто є можливість вже приступити активніше до ремонту доріг, тому що затверджена програма, є можливість вже активізувати роботу по підтримці народних домів, тому що є затверджена програма. Тобто, ну, такі рішення, вони не відразу відчутні, можливо, на місцях для громад, але насправді це дає можливість виділення коштів і, відповідно, освоєння тих коштів по реалізації даних програм. Ну, хочу сказати, що не все вдається, звичайно, тому що Склад депутатів неоднорідний, відповідно, кожен має своє бачення. Особисто я не голосувала за програму по фінансуванню органів виконавчої влади за 18 мільйонів гривень, які на попередній сесії було виділено з обласного бюджету для того, щоб профінансувати оплату праці працівників, вірніше, обласної державної адміністрації. Звичайно, це не тільки чиновники, це є наші громадяни, але структура ця має фінансуватися за кошти Кабінету міністрів, і оцей тягар 18 мільйонів гривень, він не має бути покладений на обласний бюджет. У нас є надзвичайно багато речей, які можна було профінансувати за ці кошти. От тому ця програма мною і фракцією Всеукраїнського об'єднання «Свобода» не була підтримана. Ну, багато різних таких моментів на сесії виникає. Насамперед, депутати виступають з різними зверненнями. Багато цих звернень підтримуються обласною радою і пізніше приймаються як колективне звернення переважно до Кабінету міністрів, до Президента України, до Верховної Ради України. Сьогодні знову ж таки була піднята величезна проблема з пересуванням російського вантажного транспорту територією України, тому що це вже виходить десь в межі кримінальних якихось речей, тому що застосовуються так звані тітушки, які приїжджають з інших областей. І найсумніше те, що наша поліція, на яку ми покладали величезні сподівання, очікування, вона стає на сторону отих тітушок і супроводжує російські фури. Ну, це, я думаю, треба врегульовувати. І ну, не можна бути трошки патріотом. Або ти патріот, або ти не патріот. Або в нас війна, або в нас не війна. От. І таким чином, от таким чином працює сесія, працюють депутати. Ну, хочу сказати, що день сьогоднішній ще не закінчився. Нас чекає ще друга половина дня, також з важливими питаннями. От, будемо бачити, як він закінчиться, скільки рішень вдасться прийняти.
Ви знаєте, як для мене, як працівника культури, сьогодні з найважливіших питань було це затвердження програми підтримки народних домів. І нарешті ми її затвердили. Це дасть нам можливість всім селищним народним домам і районному народному будинку міста Золочева отримати певні кошти для пошиття костюмів та придбання обладнання. Це буде або звукові системи, або мікрофони, або монітори, які потрібні нам для використання для концертів. От, єдиний мінус, що буде конкурсна програма. Так що прохання до всіх керівників художньої самодіяльності підготовити і вокал, і хореографію, і решта видів, які будуть представлятися на конкурсі, щоб ми дійсності зайняли призові місця і отримали більше коштів для пошиття костюмів та придбання даної техніки. І ще один пріоритет В цій даній програмі виділені кошти для придбання автобуса. Автобус буде придбаний на обласну раду, але ми зможемо ним користуватися. Так що всіх з тим і вітаю.
Я хотів сказати, які важливі питання, всі важливі питання, тому що це є життя області, і кожне питання є важливе. Вже наперед мене сказали мої колеги, які питання вони, але я вважаю, що все-таки питання нам потрібно вирішувати більше економічного характеру. Особливо, що сьогодні ми прийняли програму доріг, хоча й там депутати розказали, що вона недосконалила. Це ж є не закон України, це є програма, яка може вдосконалитися, але коли ми будемо відтягувати на довший період, це нічого в нас не вийде, тому що в нас є села, де дійсно не може заїхати автобус. І важливо це, що до тих сільських дорог, які є, що ми все-таки від середнього, то ми будемо брати 10%, а решта будуть обласні кошти, а можливо і районні тих 10%. Тому якщо, наприклад, Вороняківська сільська рада має кошти, Ремезівці не мають, Вівщани взагалі чи Коропець не мають, але дорога йде туди, населені пункти, аж на Поморянську зону. І тому то ми вирішили цю програму. Звичайно, було і теж підтримано нашу обласну адміністрацію тих 18 мільйонів, які ми додатково дали, адже середня зарплата 3,5 тисячі для адміністрації. Це, ви розумієте, це просто коли жінки йдуть на ті колготи, потрібно вдітися, зібратися, а йти. І тому немає тут спеціалістів, щоб вирішувати. Кожен, якщо сидить, то він шукає якусь іншу роботу, а тут далі поповнювати нічого не вийде, адже в світі спеціалістів цінять. Звичайно, є ряд таких важливих питань, які ми розглядали на минулих сесіях. Ви бачите, як воно йде, дискусії, які довго йдуть. Ми тільки що до обіду розглянули 6 питань, а до кінця робочого дня в нас ще є знову 29 питань. Наступна сесія буде 29 числа, адже практично ми два рази збираємося між сесією, комісією. І якщо сказати в загальному про оцінку депутатів, то вони всі тут працюють і ми формуємося як колектив, але видно, хто там піариться на якихось програмах, а хто знає, що не підтримує так. Але я думаю, що ми повинні працювати на державу, але коли Самопоміч там розказує, що там то не так, то не так, то не так. Є можливість, я вчора дивився по телебаченню, якби Садовий дійсно пішов прем'єр-міністром, це би пробив область і показало б, як потрібно вирішувати дане питання. Але тут, крім політики, я абсолютно нічого не бачу. Я не завидую тому голові обласної ради чи голові обласної адміністрації, коли ми, галичани, повинні будувати державу і тут показувати приклад, а не сваритися, є комісії і не показувати, коли по телебаченню 5, 6 чи 15 разів одно і той депутат і одне і те саме розказує, знаю, що не так, але не знаю, як зробити. Отут є у нас такі. Але це є життя, в крайній мірі. Я бажаю успіхів і будемо, не дивлячись, що ми там різні фракції, ми будемо підтримувати економіку області, економіку району, я думаю, з районною адміністрацією. Надіюсь, що все-таки ми оберемо голову районної ради, щоб життя йшло вперед.